Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Сьогодні мова піде про підготовку гортензії широколистої до зимівлі, друзі. Значить, дуже багато відео зараз я бачу на просторах Ютубу, як люди готують свої гортензії до зимівлі. Ну, у мене мова піде про мої гортензії. Вони контейнерні, висаджені в контейнери і знаходяться у теплиці, друзі. Це переважно мої маточні кущі, які я придбав в цьому році і не тільки в цьому році. І я, значить, готую їх на маточники для живцювання у наступному році, друзі. Значить, що роблю я? Особливо зараз я таких робіт із підготовкою до зимівлі не проводжу, друзі, тому що бачу дуже багато відео, люди обривають листки, обривають зелені листки, навіть не обривають, а прямо їх обрізають, можна сказати, по-живому, коли вони ще зелені. Я такого, друзі, не роблю і ніколи не робив і нікому не раджу. Це я говорю із свого досвіду. Ви можете робити по-іншому. Але, друзі, значить, як розпізнати, коли гортензія вже готується до зими? Значить, перше, це природній, друзі, процес. Гортензія починає рожевіти. Листя починає робитися таким багряним, фіолетовим, жовтим трохи. Ось такі зараз, як ви бачите на своїх екранах, оце листя. Отаке воно або фіолетове, або таке жовте, і яскраве, і червоне, і бордове, можна сказати. Це значить, що гортензія починає переходити у стан спокою, друзі. Значить, обрізати я категорично ніякого листя <clears throat> зовсім не обрізаю. Я тільки, можна сказати, прибираю листя, друзі. Ось зараз, бачите, перед вами є маточний кущ гортензії. Зараз я скажу, що це сорт Допіо Роза, друзі. Бачите, ось таке от листя, коли воно вже коричневе, я його просто легесенько прибираю, друзі. Я листя не обрізаю категорично, по-живому не можна нічого обрізати, тому що можна і бруньки пошкодити. Я тільки прибираю ось такі листочки. Якщо листочок ось такий жовтий, я на нього натискаю і він відпадає, я його прибираю. Ну і коли я його так натискаю, а він не відпадає, я його, друзі, не прибираю. Тому що тут є бруньки, можна їх пошкодити. Бачите, ось таке листя, якщо воно відпадає, я його прибираю. Інакше листя я не обрізаю, друзі. Ось такі проводжу маніпуляції, хоча воно і само повідпадає, друзі. А Обрізати категорично я нічого не обрізаю, тому що це робити не можна, поки гортензія не сама природнім своїм процесом не увійде у стан спокою. Тому що, друзі, в мене ще є дуже багато гортензій, таких укорінених в цьому році. Ну, правда, це у теплиці, але все одно теплиця вночі в мене відкрита, але денні температури в нас ще дуже високі. Я нагадаю, що я знаходжуся у Львівській області, неподалік міста Львів. Бачите, такі саджанці у контейнерах С2, вони ще, друзі, вегетують. Вони ще випускають. Бачите, це є сорт червонолистої. Вона випускає ось такі ще, вони зараз, коли молоденькі, такі червоняві, вишневі бруньки і листочки виходять. Вона ще вся, друзі, вегетує. Бачите, нескінченне літо ось тут є. Так, що з моїм фокусом? Ага, все добре. Вегетує. Зараз вам покажу, ось тут маточники в мене є, які я придбав в цьому році. Бачите, вони вже більш таки починають жовтіти, тому що вони були придбані, вибачаюсь, із Харківської області, і там, мабуть, холодніше було. І вони вже більш таки починають жовкнути, жовтіти листя і готуються до зими, друзі. Бачите, ось такі листочки, я на них натискаю, вони ще не відпадають. Я їх категорично обрізати не буду. Значить, як буду зберігати свої маточники? Ось так і буду зберігати у теплиці, друзі. Зараз вам покажу, як розпізнати, чи гортензія буде квітувати в наступному році. Ви знаєте, що вона закладає свої квіткові бруньки з осені в цьому році. Зараз я вам покажу, як виглядає квіткова брунька. Це, друзі, ось такі піки, ось такі шпильки на верхівках пагона. Бачите? Ось це є квіткова брунька. Такі загострені такі шпилі. Ось це, друзі, є квіткова брунька. Показую, бачите, вона вже вся заклала квіткові бруньки. Значить, вона готова, готується до зимівлі, верніше. А листя ще, друзі, я її ще навіть і потрошки поливаю. Листя хоча таке жовтеньке, але воно тільки починає забарвлюватися. Такий вишневий колір. Ось, бачите? Ось тут є сорт в мене теж придбаний був. Це є Jewelry Pink. Махрова гортензія, вона ще взагалі зелена вся, як рута. Вона ще навіть і не думає впадати в спячку, але вона все-таки встигне приготуватися до зимівлі, друзі. А ось тут в мене є молоденькі саджанці моїх гортензій. Так вони ще вегетують повним ходом. Хоча починають їхні ось ці стовбури Вже трошки такі забарвлюватися, бачите, вишневий колір. Вони вже готуються до зими, але вони ще, друзі, вегетують. Вони ще зелені, але вони встигнуть. Коли похолодають нічні температури, нічна температура стане холоднішою, вони це відчують. Теплиця відкрита вночі у мене постійно, і вони будуть забарвлюватися, листя у вишневий колір, і буде готуватися гортензія до зимівлі. У мене тут ще навіть є, бачите, кущ. Це є рожева садова. Вона пересаджена у 3-літровий, 10-літровий, чи ні, я зараз подивлюся. Ні, це, мабуть, 5-літровий горшок. Бачите, який здоровий кущ, він весь ще зелений. І він ще квітує, я її цієї квітки не обрізаю. Це є садова рожева. Нехай вона собі ще квітує, але вона встигне задерев'яніти і встигне приготуватися до зими. Є такі більші кущі, які вже швидше готуються. Це є допіороза на маточник. Я його готую на наступний рік. Бачите, тут листя тільки де-не-де жовтіє і ось таке вишневе робиться. Це теж признак того, що гортензія, вона, друзі, сама підготується без нашої допомоги до зимівлі. Не потрібно тут їй нічого різати, обрізати. І навіть і на вулиці, мої вуличні гортензії, вони теж вже є такі більш такі з вишневим забарвленням листя. Вони швидше готуються до зимівлі, тому що там все ж таки холодніше на вулиці. Але, друзі, не треба також зараз нічого ще кутати, ніяких гортензій, навіть якщо вони у вас висаджені сорти махрових гортензій чи там інших будь-яких, на вулиці не потрібно їх зараз закутувати, друзі. Зараз з нею нічого ще не станеться, навіть якщо будуть легкі морози, легкі, можна сказати, вона не змерзне і не пропаде, тому що може бути ще і сніг, а сніг є найкращий ізолятор. Закутувати гортензію потрібно вже, можна сказати, ближче до весни. Ну, принаймні, я говорю про свій регіон, про Львівську область, тому що я так роблю. І гортензія в основному підмерзає ось ці, бачите, квіткові бруньки, показую вам, бачите, оці піки. Це є закладені ось, ось, ось. Це є закладені піки оці. Це є квіткові бруньки на наступний рік. І переважно змерзають тільки вони. Вони змерзають при повторних заморозках, друзі. Ще вони в листопаді, в грудні, в січні вам не замерзнуть, а при повторних заморозках, коли ближче до весни оця брунька вже починає розкриватися, оця піка, оцей панцир починає розкриватися, і при повторних заморозках вони замерзають. Ну, це, друзі, я вам показую сорт Нескінченне літо Original, це є оригінальний сорт.
Бачите, його можна відрізнити по таких темних пагонах і от по темних отаких листях. По цьому забарвленню, такому вишневому, насиченому, і пагон такий вишневий. Це є оригінальний сорт «Нескінченне літо». Це теж на маточник, на живцювання, я його готую на наступний рік, друзі. Ну, кажуть, що він не мерзне, що в нього є висока морозостійкість. Я в цьому році перевірю, тому що я один кущ висадив на вулицю. Уже давно він в мене росте на вулиці, і він на вулиці швидше готується до зимівлі, друзі. Він швидше там уже став таким вишневим, листя, вірніше, забарвилось. Значить, в основному, друзі, що потрібно робити, як підготувати? 2 тижні тому я проводив обробки від кліща і від хворіб. Обробив їх, оці свої маточні кущі. І все. Тепер я тільки чекаю, коли буде листя само по собі природнім процесом обпадати. Я буду його просто прибирати і все. І слідкувати тільки, щоб, можна сказати, ці кущі не пересихали. Все-таки вода буде у контейнерах випаровувати. І я буду так по мірі підсихання, по чуть-чуть, дуже потрошечки, але буду їх поливати, друзі. Значить, оці малюки у мене теж будуть зимувати у теплиці. Не буду я їх ані прикопувати, ані накривати. А просто я вам у наступних відео ще покажу, що я буду з ними робити. Тому що коренева в них дуже гарна, вони вегетують. Зараз попробую вам витягну. Ось, прошу, друзі, бачите, яка шикарна біленька коренева. Коренева наростає, практично весь ком з'їджений. Це є дуже пізного укорінення, друзі. 17.08 тільки була поставлена на укорінення. Бачите, яка гарна коренева біленька, але я вам розкажу у наступному відео, що я буду робити із цими кущами, друзі. Як вони у мене будуть зимувати. Дуже просто будуть зимувати, без ніяких проблем з ними не буде, тому що кожен рік я таке роблю. Так що, друзі, не потрібно зараз нічого обрізати, вирізати. Не потрібно ще заносити їх у підвал, спускати. Це ще зашвидко, навіть якщо буде і легенький мінус, нічого з гортензіями поганого не відбудеться. Ось такі от справи. Якщо є ще запитання, задавайте, будь ласка, радо відповім у коментарях. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Усім спокійних, гарних, мирних днів і все буде Україна!